Всім привітик! Сьогодні буде розпаковка дитячого горщика, який максимально схожий на дорослий унітаз. І я маю велику надію, що саме це допоможе відівчити мого сина від підгузників і якнайшвидше навчить його ходити саме на горщик. Я коли вперше показала цей горщик Ромі, він каже, а що, дешевших горщиків не існує? Це ж, ну, якби, горщик, все. Ну, тут посипались аргументи. Зараз вам скажу, які. Давай ще подивимося. Ага, ти бачиш, що тут таке? Що тут таке? Ну, майже все правильно робиш, майже. Почекай, злізь. Ось така штучка є. О! Дивись, Владислав, який горщик. О, так, Владислав, дивись, який в тебе трон. Довольний.
Дивись.
Ну, ані що, ані коробка головне на голову. І так, мої аргументи. Перше, звук води, наче вона спускається. Далі, м'яка оця підкладка. Ну, це зручно. Це зручно. Зручно, приємно сісти, знаєте. Потім ця штучка витягається, не треба з таким великим горщиком іти там. Владислав, чекай! <laughs> Іти, ну, щоб помити його, знаєте. Плюс зараз відключення світла. І не завжди горщик помиєш. Тому тут можна закрити кришечкою цією, власне, і, ну, якби запашок прикриється на деякий час. Владислав! Ну і ще одне. Я вважаю, що великим плюсом цього горщика є те, що він дійсно схожий на унітаз. І знаєте, дитина буде дивитись і розуміти, ага, дорослі на такий сідають, а в мене такий міні. Значить, що треба робити? Сісти на нього, робити свої справи. Бо такий звичайний горщик, який у нас колись був для Анічки, то вона його дуже довгий час просто натягала на голову і так з ним ходила. Я думаю, що це не тільки Аня так робила. От, ну, не знаю, я дуже задоволена.
Це я, Аня.
<laughs> Це ти, Аня, ти. А, ну і ще один дуже важливий аргумент – це те, що горщик був на знижці. І замість 1500 гривень я за нього заплатила 1050. Ну, різниця така відчутна, правда? <laughs> Ой, ну, одним словом, я довольна як слон. Це таке в мене враження стало, що я наче собі той горщик купила, а не дитині.
Молодець. Молодець. Давай, змивай. От так, та ти що?
Ну, а чи вдасться мені швидко привчити сина до горщика, ви зможете побачити у наступних відео.